В синем углу боксер из Кременчука. На профессиональном ринге провел один бой, имеет один проигрыш. Давид Слободянюк. В красном углу боксер из города Сумы на профессиональном ринге провел пять поединков, одержал пять побед. Денис Коренев.
Друзі, ну ми продовжуємо вечір боксу. І зараз на рингу зустрічаються борець із Сум Денис Коренєв проти борця з Кременчука Давіда Слободянюка. Шестираундовий поєдинок. Іде вперед зараз Коренєв, він заволодів ініціативою, йде вперед, намагається працювати першим номером. Бачимо, змушує відступати зараз Слободянюка. П'ять боїв вже на професіональному ринзі провів Денис Коренєв і здобув п'ять перемог. У нього хороша техніка. Захищається зараз на відході е, Слободянюк. Переслідує, зараз змушує відступати Слободянюка Коренєв. Іде, намагається працювати першим номером, але бачимо у відповідь також добре відповідає борець з Кременчука першим номером і змушує, зараз бачимо, в клінч заходить Коренєв. Ще хороша атака проходить у виконанні Коренєв. Знову, знову змушує. Ще хороший лівий прямий, правий боковий. Хороша серія проходить у виконанні Коренєва і бачимо, що перевага зараз він, він веде цей поєдинок. В захисті працює Слободянюк. Починає відступати, високий темп тримає зараз Коренєв. Потужні удари. Зараз в глухий захист уходить зараз і Слободянюк. Далі, далі йде вперед, просто руйнівні удари, і зараз здається перший нокдаун.
Чи зможе продовжити поєдинок Слободянюк? Не готовий, не готовий він продовжувати поєдинок і перемогу. Дострокову перемогу в цьому бою здобуває борець із Сум Денис Корєнєв. Йому двадцять один рік. Тренується він у батька Миколи Миколаївича Коренєва. Отже, шосту перемогу в своїй професійній кар'єрі здобуває Денис Корєнєв. Чітко, професійно зібрано, відмінна робота. Вітаємо Дениса Корєнєва з достроковою перемогою в цьому поєдинку.
Дамы и господа, техническим нокаутом в первом раунде победу в этом поединке одержал Денис Коренев!
Денис Корєнєв здобуває перемогу технічним нокаутом в цьому бою. І здобуває шосту перемогу на професійному ринзі.